Виконуємо номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Яке з рівнянь рівносильне рівнянню? 3х відняти 8 дорівнює 10 і варіанти А. 2х дорівнює мінус 12, Б. Сума х і 7 дорівнює 1, В. Добуток 5 і х дорівнює 30 і Г. Різниця х і 9 дорівнює 3. Два рівняння називають рівносильними, якщо вони мають одні й ті самі корені. Знайдемо корінь кожного з запропонованих рівнянь. Х дорівнює мінус 12 поділимо на 2. Отримаємо мінус 6. Перенесемо 7 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 1 відняти 7, отримаємо мінус 6. Крапочка. Третє. Поділимо на 5. Х буде 6. І четверте, перенесемо мінус 9 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо х дорівнює 12. Ну, а тепер розв'яжемо наше рівняння. 3х відняти 8 дорівнює 10. Перенесемо 8 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 3х дорівнює 18. Тепер поділимо на 3. 18 поділити на 3 буде 6. Отже, як бачимо, корінь 6 має рівняння під літерою В. Записуємо рівняння. 3х відняти 8 дорівнює 10 рівносильне рівнянню 5х дорівнює 30. І записуємо слово відповідь. 5х дорівнює 30 і варіант відповіді В. Номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.